Здравствуйте, уважаемые граждане города. Я участковый инспектор Жушман Сергей Михайлович. В зону моего обслуживания входят улица Дзержинского, улица Буденного от дома семьдесят по дом восемьдесят. Также больничный городок по улице Кропоткина и район магазина номер пятьдесят, это по улице Кропоткина и Маяковского. Также мной осуществляется прием граждан по улице Кропоткина, четырнадцать, Воздоковское общежитие, номер первое. Э, Это во вторник э, с девяти ноль ноль до одиннадцати, э, в четверг э, с восемнадцати до двадцати одного и э, в субботу с десяти до тринадцати ноль ноль.
Шановні мешканці міста, я старший дільничний інспектор міліції, прізвище моє Каршенко Денис Сергійович. Е, Я обслуговую першу оперативну зону. Е, Наш е, дільничний пункт міліції знаходиться по вулиці Кірова, сім, де здійснюється прийом громадян е, три рази в неділю. Це вівторок з дев'ятої до одинадцятої години, е, щочетверга з вісімнадцятої до двадцять першої години та в суботу з десятої до тринадцятої години. В мою територію обслуговування входять такі вулиці, як Гагаріна до вулиці Петровського, вулиця Петровського до вулиці Першотравневої, вулиця Першотравнева до вулиці Маяковського і також вулиця Маяковського до вулиці Гагаріна. Також в мою територію обслуговування входять парк Слави, спортивно-оздоровчий комплекс, дитячий парк. За всіми питаннями, які у вас виникають, ви можете звернутися за телефоном е, дільничного пункту міліції п'ять п'ятдесят один сімдесят чотири.
Участковый инспектор милиции, старший лейтенант милиции Червинский Анатолий Владимирович. Э, Граница обслуживания моей территории э, находится э, от улицы э, пи- э, пятьдесят лет, от второго дома, по улице Кропоткина, э, улица Заводская, э, улица Богуна, улица Гагарина. Э, Входят э, в территорию обслуживания также частный сектор, улица Филатова и Пирогова, э, а также шу- организации и учреждения, улица э, техникум, э, школа номер двенадцать, школа номер десять, э, рай- э, банк, э, Райффайзенбанк «Аваль», э, магазины «Велика кишеня», магазин А Т Б. Н- Номер телефона опорного пункта четыре двенадцать шестьдесят три. Всем, ну, желающим гражданам звонить по этому телефону. Э, Часы приема э, участкового инспектора: вторник э, с девяти час- часов до одиннадцати, э, в четверг с восемнадцати ноль-ноль до двадцати одного часа и в субботу с десяти ноль-ноль до тринадцати ноль-ноль.
Я старший дільничний інспектор міліції Петренко Руслан Миколайович. Обслуговую території по вулиці Кропоткіна, будинок від другого до шостого, вулицю Будьонного до сорокового будинку, провулок Запорізький, провулок Баумана, провулки Лермонтова, Чехова, Філатова, Островського. Дільничний пункт міліції знаходиться за адресою вулиця Кропоткіна, кімната п'ять. Телефон дільничного пункту чотири дванадцять шістдесят три. Проводжу прийом громадян. Вівторок з дев'ятої до одинадцятої години, четвер з вісімнадцятої до двадцять першої години, субота з десятої до ч- до тринадцятої години.
Шановні мешканці міста, я дільничний інспектор міліції Жовтоводського міського відділу міліції Большак Андрій Олександрович. Територія мого обслуговування включає в себе такі вулиці: Будівельників, Українська, Тельмана, Гвардійська, а також район Веселої Іванівки і Кулинівка. Я приймаю громадян за адресою Кірова, сім, три дні, вівторок з дев'ятої до одинадцятої, четвер з вісімнадцятої до двадцять першої, в суботу з десятої до тринадцятої. Телефон дільничного пункту міліції п'ять п'ятдесят один сімдесят чотири.
Шановні мешканці міста, вас вітає дільничний інспектор міліції, сержант міліції Кузьменко Сергій Олександрович. Територія мого обслуговування знаходиться на першій оперативній зоні. В територію обслуговування входять такі вулиці, як непарна сторона вулиці Гагаріна від вулиці Заводська до вулиці Петровської, парна сторона вулиці Петровського від вулиці Гагаріна до вулиці Українська. Також входять старе місто, вулиці восьмого березня, вулиці Горького. Також входять вулиці Партизанська, Щорська, Зелена, переулок Червоний та переулок Жовтий. Прийомні дні здійснюються кожного вівторка, четверга та суботи. Вівторок з дев'ятої до одинадцятої години, четвер з вісімнадцятої до двадцять першої години, субота з десятої до тринадцятої години. Прийом громадян здійснюється за адресою вулиця Кірова, сім, приміщення військкомату. Робочий телефон п'ять п'ятдесят один сімдесят чотири.
Уважаемые жители города Желтые Воды, я участковый инспектор милиции Шкидько Анатолий Владимирович. Э, Моя территория обслуживания – улица Столбы, Молодежный, нечетная сторона улицы пятьдесят лет, а также частный сектор, расположенный в этом районе. Дни приема граждан: вторник с девяти до одиннадцати, суббота с десяти до часу, четверг с шести вечера до девяти вечера. Контактный телефон четыре двенадцать сорок. Обращайтесь по всем интересующим вас вопросам в опорный пункт милиции, расположенный по улице Кропоткина, четырнадцать, корпус один.